Так, а це мої красотульки, Віандот Срібло. Це порода м'ясояєчного направлення. Так виглядає півник, хтось запитував, як виглядає півник, бо показував курочок, а півника не показав. Ну, це справжня прикраса господарства. Зараз в них лінька, зараз вони не несуться, вони зараз відпочивають, вони зараз пропивають в мене вітамінки, вітаміни. І все, відпочивають, і до інкубаційного сезону будуть готові. Да? Це звичайна м'ясо-яєчна порода. Показники в них такі самі, як у любої м'ясо-яєчної породи. Це не несушка і це не бройлер, щоб росли по 10 кілограмів. Середня вага 3-5 кілограмів. Все залежить, як ви будете годувати, так само, як вони будуть вам нестися. Зазвичай вони несуться 180 яєць на рік. Тобто середній показник м'ясо-яєчної породи. Це не крос, це не мастер Марбелі, це не Ломан Браун, Ломан Сенді і все таке інше. Це справжня порода, справжня прикраса господарства. Ось такі красотульки. Несуться непогано, зазвичай через день починають нестися і несуться, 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 поки вони не уходять в ліньку. Красотульки.